Система исполнения наказаний в Харьковской области состоит из ряда учреждений исправительных и воспитательных, которые имеют ряд поставленных перед собой задач и целей. Но основная цель и задача – это возвращение человека в общество законопослушным, сознательным гражданином Украины.
До складу управління Державної пенітенціарної служби в Харківській області входять тринадцять установ, в яких на даний час утримується понад сім тисяч осіб. Також на території Харківської області функціонує тридцять сім районних підрозділів кримінально-виконавчої інспекції, головним обов'язком якої є виконання кримінальних покарань, не пов'язаних з обмеженням або позбавленням волі. Штатна чисельність персоналу органів і установ становить понад три з половиною тисячі атестованого та вільно найманого персоналу. Очолює управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області генерал-майор внутрішньої служби Олександр Георгійович Крикушенко. Історія діяльності Харківського слідчого ізолятору починається з відкриття у тисяча вісімсот сорок восьмому році в Харкові арештантської роти громадянського відомства. Під час Великої Вітчизняної війни на території установи розташовувався концтабір для радянських військовополонених. На території СІЗО розташовані шість режимних корпусів для утримання слідчо арештованих та засуджених. В камерах для тримання жінок з новонародженими дітьми є все необхідне для немовлят – ліжка, пеленальні столи, обладнання для приготування їжі для немовлят, санвузли, душові кімнати, бойлери. Біля корпусу облаштований дитячий майданчик. В приміщенні для прийому посилок та передач розміщене сучасне електронне обладнання, що дозволяє проглядати вміст будь-яких пакунків, не порушуючи їх цілісності. Це і детектор вибухових та наркотичних речовин, і рентген-телевізійна система перевірки рідини, і скануюча радіохвильова система огляду людей. На базі установи розташований зведений загін групи швидкого реагування «Скорпіон». В спеціальному приміщенні зберігаються спецзасоби, обмундирування та екіпіровка. З бійцями загону проводять тренування, теоретичні та практичні заняття. Начальник установи полковник внутрішньої служби Євген Миколайович Бартощак. Історія Диканівської виправної колонії номер дванадцять починається з липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, коли у передмісті міста Харкова серед болотистих запруд річки Лопань був створений лагерний пункт номер дванадцять. Цей район міста має історичну назву Диканівка. На теперішній час Диканівська колонія – це кримінально-виконавча установа середнього рівня безпеки для тримання чоловіків, вперше засуджених до позбавлення волі на певний строк. Засуджені розміщені в дев'яти локальних секторах та проживають в чотирнадцяти гуртожитках. У дві тисячі чотирнадцятому році для покращення комунально-побутових умов в відділеннях соціально-психологічної служби номер одинадцять та дванадцять провели ремонт приміщень, обладнали сучасний рентгенологічний кабінет, заклали перший камінь та встановили хрест на місці майбутнього будування храму святителя Миколая, провели ремонт їдальні для співробітників. Для співробітників також функціонує спортивна зала із сучасними тренажерами, в якій проходять заняття групи швидкого реагування. Начальник установи підполковник внутрішньої служби Андрій Володимирович Гуменюк.
В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на базі радгоспу Балаклійський Харківського управління радгоспів було організовано виправну трудову колонію. Для виконання сільськогосподарських робіт залучали засуджених, що відбували покарання за нетяжкі злочини і які до ув'язнення проживали в сільській місцевості. В двохтисячному році жовтневу виправну колонію номер сімнадцять перепрофілювали із колонії загального режиму в спеціалізовану туберкульозну лікарню середнього рівня безпеки для тримання чоловіків, засуджених до позбавлення волі, які хворі на туберкульоз. Створені оптимальні умови для роботи медичним працівникам. Введено в дію лікарський адміністративний корпус, де обладнані сучасні клініко-діагностичні лабораторії, рентгенівський кабінет, створені кабінети для надання лікарської допомоги лікарями-спеціалістами. Туберкульозна лікарня при установі працює стабільно, забезпеченість медичними препаратами дає змогу безперебійно проводити курс лікування, засуджені забезпечені п'ятиразовим харчуванням. В хлібопікарні установи на твердому паливі випікають хліб. На теперішній час колонію очолює виконуючий обов'язки начальника підполковник внутрішньої служби Геннадій Іванович Астапов. Холодногірська виправна колонія номер вісімнадцять – це кримінально-виконавча установа закритого типу середнього рівня безпеки, де утримуються чоловіки, вперше засуджені до позбавлення волі за тяжкі та особливо тяжкі злочини. В період окупації Харкова фашистами в колонії був табір військовополонених. В установі функціонує культурно-просвітницький музей, серед експонатів, загальна кількість яких складає сто дев'яносто одиниць, почесне місце займає гітара Юрія Нікуліна, подарована ним особисто під час циркової вистави в установі. В колонії єдина в установах виконання покарань Харківської області мечеть для відправлення релігійних обрядів віруючих мусульман. Підприємство установи має власне обладнання та немало замовлень виконує для Міністерства оборони України. Це і взуття для військовослужбовців, і малопомітна перешкода єгоза, і армійські ліжка. Є в установі так званий райський куточок, в якому співіснують голуби та папуги, декоративні кролики та удав, шиншили та черепахи. Очолює установу полковник внутрішньої служби Марк Юрійович Маркін. Олексіївська виправна колонія номер двадцять п'ять була заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році і на теперішній час є установою середнього рівня безпеки для утримання чоловіків, засуджених до позбавлення волі на певний строк, які раніше відбували покарання у вигляді позбавлення волі. В установі працюють кімнати тривалих побачень, обладнані всім необхідним для комфортного життя. Також є дитяча розважальна кімната для ігор та дитячий басейн. Медична частина, в штаті якої є і терапевти, і стоматологи, і психіатри, має амбулаторне відділення та стаціонар. Вона обладнана цифровим рентгенодіагностичним комплексом, стоматологічною установкою, апаратом ультразвукової терапії, електрокардіографом та іншими сучасними приладами. У відділенні соціально-психологічної служби організовано роботу кімнат виховної роботи, прийому їжі, зберігання речей, санвузлу. У будь-яку пору року воно забезпечено теплим та холодним водопостачанням. В установі діє храм Святого Миколая, де проводяться обряди хрещення, вінчання та інші заходи за участю представника Української православної церкви. Начальник установи – полковник внутрішньої служби Едуард Петрович Риженко.
Харківська виправна колонія номер сорок три була заснована в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли був створений табір для військовополонених німецьких солдатів. На теперішній час це кримінально-виконавча установа середнього рівня безпеки для тримання чоловіків, засуджених до позбавлення волі на певний строк, які раніше відбували покарання у виді позбавлення волі. В установі провели капітальну реконструкцію відділення соціально-психологічної служби номер сімнадцять та третього поверху гуртожитку для засуджених. Для організації належного комунально-побутового забезпечення засуджених, зокрема надання лазнепральних послуг, в колонії капітально відремонтували помивочну залу, оновили приміщення для надання перукарських послуг, спортивну залу для співробітників колонії облаштували сучасними спортивними тренажерами. Начальник установи – полковник внутрішньої служби Андрій Миколайович Ольховський. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році на території колишньої садиби поміщика Качанова була організована філія Харківського будинку примусових робіт. На теперішній час Качанівська виправна колонія номер п'ятдесят чотири – це кримінально-виконавча установа мінімального рівня безпеки з загальними умовами для тримання жінок, засуджених вперше до позбавлення волі за злочини, вчинені з необережності, злочини невеликої та середньої тяжкості. Також в установі є сектор середнього рівня безпеки для тримання жінок зі всіх областей України, засуджених до довічного позбавлення волі. Триває реконструкція відділення соціально-психологічної служби. Вперше в практиці ремонту кожну кімнату оздобили настінною ліпниною. В кімнаті соціально-виховної та психологічної роботи виліпили історичні пам'ятки України. На сходовому марші настінними ліпнинами виконана березову рощу, ромашкове поле. Засуджені забезпечені триразовим гарячим харчуванням. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року на господарчому подвір'ї установи розпочали розведення перепілок. На теперішній час їх кількість, серед яких породи Техас та Фараон, сягає двохсот п'ятдесяти голів. Очолює установу підполковник внутрішньої служби Андрій Михайлович Явтушенко. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році була організована виправна трудова колонія, якій присвоєне умовне найменування Ю Ж триста тринадцять дріб сто. На теперішній час Темнівська виправна колонія номер сто – це установа середнього рівня безпеки для тримання чоловіків, засуджених до позбавлення волі на певний строк, які раніше відбували покарання у вигляді позбавлення волі. Установа однією з перших в Україні перейшла на систему розміщення засуджених за європейською системою проживання. На даний час три відділення соціально-психологічної служби переобладнано з казарменого типу в блочний, де засуджені розміщені у спальних секціях. В установі є сектор максимального рівня безпеки для тримання чоловіків, засуджених до довічного позбавлення волі. Нещодавно там обладнано кімнату побачень та кімнату для забезпечення доступу до глобальної мережі інтернет. В установі приділяють увагу не лише умовам тримання засуджених, але й організації комфортного несення служби персоналом установи. Після капітального ремонту чергової частини усі приміщення отримали сучасний дизайн. Тепер чергова зміна має змогу під час чергування відпочити та відновити сили. Очолює установу полковник внутрішньої служби Олег Валентинович Найдьонов.
Історія Балаклійського виправного центру номер сто шість розпочалась в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли на базі лікувально-трудового відділення був створений лікувально-трудовий профілакторій. Засуджені у виправному центрі розміщені у двоповерховому гуртожитку, розташованому на території житлової зони. У гуртожитку є житлові секції, які приведені у відповідність до європейських стандартів, тимчасово виконуючий обов'язки начальника установи майор внутрішньої служби Ігор Миколайович Палірус. Дергачівська виправна колонія номер сто дев'ять із сільськогосподарським профілем виробництва була заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Ця установа мінімального рівня безпеки з полегшеними умовами тримання для осіб, засуджених вперше до позбавлення волі за злочини, вчинені з необережності, злочини невеликої та середньої тяжкості, а також особи, переведені з колоній мінімального рівня безпеки. Основним напрямком роботи підприємства установи є рослинництво, тваринництво та власна переробка сільськогосподарської сировини. Рослинництво має зерновий напрямок з розвиненим комбовиробництвом та вирощуванням соняшнику. Зерновиробництво є пріоритетним напрямком господарства, обумовленим повним циклом переробки зерна на борошно та крупи для потреб установ Харківської області. Значна робота проводиться в напрямі покращення генофонду тварин. Так, в минулому році придбано п'ятнадцять голів високопродуктивних молочних корів, проведено реконструкцію корівника. Очолює установу підполковник внутрішньої служби Ігор Сергійович Яковлів. Історія розвитку Первомайської виправної колонії номер сто сімнадцять бере свій початок з травня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, коли на території колишнього села Водяне Первомайського району була утворена чоловіча виправно-трудова колонія номер шістдесят п'ять загального виду режиму утримання. На теперішній час це установа мінімального рівня безпеки із загальними умовами тримання для чоловіків, засуджених до позбавлення волі на певний строк. В колонії приділяється значна увага умовам проживання засуджених та покращення умов праці співробітників установи. Так, у відповідності до вимог європейських стандартів проведено капітальну реконструкцію. Начальник установи підполковник внутрішньої служби Костянтин Володимирович Козич. З початку існування тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Хрулівський виправний центр номер сто сорок мав назву Ю Ж триста тринадцять дріб П п'ятдесят один У М В С України в Харківській області. Наразі це кримінально-виконавча установа відкритого типу для тримання чоловіків, засуджених до покарання у виді обмеження волі. На території установи розташовані два фонтани, які працюють в літній період, три гуртожитки, відділень соціально-психологічної служби, їдальня для засуджених, кімнати тривалих побачень, футбольне поле та спортивний майданчик. Вже три роки в установі функціонує дільниця майстерні «Млин», де виготовляють борошно вищого і першого гатунку. У майстерні установи працює дільниця по виготовленню та пакуванню пластиліну, фасуванню гуаші, виготовленню канцелярських виробів для дитячої творчості, кольоровий та білий картон, кольоровий папір, альбоми для малювання тощо. Начальник установи – підполковник внутрішньої служби В'ячеслав Володимирович Ворожейкін.
Курязька виховна колонія імені Макаренка – це установа для тримання неповнолітніх осіб чоловічої статі, засуджених до позбавлення волі на певний строк. У минулому сторіччі тут була розташована дитяча колонія імені Максима Горького на чолі з Антоном Макаренком. В установі функціонує загальноосвітня школа другого-третього ступенів та П Т У. Навчальні заклади обладнані всім необхідним інвентарем та технікою. З вихованцями працюють досвідчені працівники та психологи. На початку нинішнього року закінчено капітальний ремонт в їдальні для засуджених, який було виконано в традиційному українському стилі. На належному рівні в установі організоване і медичне забезпечення засуджених. В медичній частині колонії працюють кваліфіковані медичні спеціалісти, постійно ремонтуються та оновлюються кабінети спеціалістів. На території установи збереглася до наших часів будівля Георгіївського Петропавлівського храму, в якій під час ремонту було знайдено старовинний розпис обличчя святих. Наразі вирішується питання щодо ремонту та реставрації храму. Начальник установи – полковник внутрішньої служби Олексій Валерійович Шаповалов. Проаналізувавши щоденну та кропітку роботу керівників, співробітників та фахівців, можна з впевненістю сказати, що для подальшого розвитку служби кожен з них спрацював невідмінно. Детальніше про життя та успіхи харківських пенітенціаріїв можна прочитати у відомчій газеті «Вісник пенітенціаріїв Харкова», ознайомитись на власній сторінці у соціальній мережі Facebook та подивитись у програмі «Закритий простір», яка щомісяця виходить на телеканалі О Т Б. Попереду ще багато планів, задумів та звершень.
Харьковский пенитенциарий планомерно и эффективно выполняет поставленные задачи перед нами государством и нашим центральным аппаратом. Мы не остановимся на достигнутых целях, мы будем наращивать свои силы и возможности. И это нам поможет как можно быстрее установить в государстве стабильность, мир и благополучие.